Валентина Бугай проживала у мальовничому місті Пологи Запорізької області. І саме там повномасштабне вторгнення російських військ застало жінку. Вже 3 березня 2022 року окупанти зайшли в місто. Моторошні спогади про це назавжди залишаться у пам'яті.
Внуки заїхали і сказали, що треба собиратися і їхати до них, до дочки. Так як у нас вже не було світла, ми сиділи, сусідка ще приходила до нас, і ми під свічками сиділи, балакали. Довго це чи недовго? Ну, бувало по-всякому. Бо в нас були прильоти на другу вулицю, а там дві ракети попали в одну і ту саму точку, і в нас повилітали вікна. Забрали нас внуки машину, і ми виїхали до дочки. Бігали під бомбьожками в підвал. В кінці я вже не могла бігати туди, в мене вже сил не було. Ну і один дзвонок нашої внучки, і ми вирішили виїхати.
Порятунок пані Валентина знайшла у Чернівцях, але найскладнішим було саме подолати шлях до Запоріжжя.
Сказати, що легко було виїжджати, ні. Як у мирне время я виїжджала за, ну, час 40 десь, їхала до Запоріжжя. То ми у той день їхали із без 15 9 до 4 вечора. Там скільки було блокпостів, ну як ми доїхали до наших, така радість була. Ви знаєте, вроді би я зустріла своїх рідних. До Чернівців в нас не дуже така була дорога складна. Ми приїхали на перве Запоріжжя, а там ішов поїзд Запоріжжя-Львів. Зразу ми їхали до Львова. Щоб попасти сюди, ми думали, що ми в Львов приїдемо, а в кінечному подумали, подумали, чого аж до Львова їхати. Якщо можна в Хмельницький встати і переїхати на автобусну станцію і приїхати у Чернівці. Так ми й зробили. Ми встали по Хмельницьку Переїхали на автобусну станцію, там сіли, підождали, поки автобус на Чернівці, і приїхали в Чернівці. Тут у нас вже зустріли внука. Їхали ми на 2 місяці, не довше. Ми так надіялися, що ми швидко, скоро управимося і все. Воно оказалося вже наші люди скільки.
Не так давно пані Валентина приєдналася до центру «Турбота», у якому людям поважного віку допомагають відкрити друге дихання.
Я була в Кам'янець-Подольську. Були там ми з чоловіком, і нас возив. А в Турботі нас возили на там, де у вас село, де пчолами лічуть. Дуже нас вітали хорошо, дуже добрі люди. Туди я їздила. Ще возили нас, ну, якраз у нас син приїжджав, то ми не їздили більш нікуди. Ну, то по театрах ходили, то нам квитки дарували, то нам Турбота давала квитки.
Заповітна мрія у пані Валентини одна – повернутися додому.
Якби там не було орків, то, може б, щось би й планувала. Просто думки такі, що а ось скоро, а може скоро, а може ж таки сьогодні, а може завтра.